Жили собі дід та баба. Ото вечорами дід тютюн товче, а баба безкінечні серіали про любов дивиться по телевізору. Але одного разу баба з телевізора ось що почула.
Діду, діду, а старе та глухе, ти чуєш чи не чуєш? Нас воно будуть переписувати, Алла Мазур в новинах казала.
Сама ти глуха, як пень. Я ще вчора в газеті прочитав, що усіх нас перепишуть.
А де ж вона?
Хто?
Ну, газета ж та.
Та кажу ж тобі, що скурив я її. Ото вже луб'я старе.
Ну, ти, стариган, передав куті меду. Скурив? Так там же ж ота, як її, важна інформація. А тепер що? Що тепер будемо робити без отієї ж важної інформації? Хоч вовком вий посеред хати туди і в ковіньку. Добре, діду, що хоч телевізора скурити не можна.
Ага, бо здуріла би ти без тої своєї любові.
Якої такої любові? Та де в тебе тая любов?
Та не в мене, а в отому, ну, твоєму серіялі.
Так там же ж хоч любов ота серіальна грає. А тут що? В хаті холодно. Треба плиту топити, боки хоч нагрію. Діду, давай сірники, дрова треба запалити, бо без вогню любов не гріє.
Та немає сірників.
Як це нема? А де?
Так скурив же, а чи ти не чула?
Сірники?
А чим же я, по-твоєму, люльку запалював, а?
Ну, якщо такий розумний, що сірника в хаті немає, то вставай, іди до магазину і купи сірників. Вставай.
Хоч як дід не пихтів, хоч як дід не кряхтів, але таки мусив бабу послухати і поїхати на базар по ті сірники. А на порозі бабі й каже.
Піду я, бабо, в магазин. А ти ж дивися, коли прийдуть переписувати, то гляди ж не переплутай, а все так кажи, як у тій прокуреній газеті.
А звідки ж я знаю, що в тій прокуреній газеті було?
Отож, коли питатимуть, де дід, скажеш, ну, пішов на базар. Коли будуть запитувати, де ж подівся бичок, скажеш, ну, продали. А коли запитають, скільки мені років, скажеш, сімдесят. Ну, а коли вже будуть запитувати, скільки в нас дітей, кажи, десять. Та гляди ж нічого не переплутай, а все так кажи, як у тій газеті написано.
Добре, добре, іди, іди вже.
Пішов дід. Як тільки старий у двері, так і переписувач у хату. Не забарився.
Доброго дня, бабусю.
Що ви кажете?
Та ж кажу, доброго дня.
А, здорово будь, проходь, сідай, сідай.
А де ваш дід?
Що ви кажете?
Питаю, де дід ваш?
А, на базарі продала.
Що ви таке кажете?
А що кажу, та й пиши.
А де ж ваш бичок?
Що ви кажете?
Питаю, де бичок ваш?
А, так на базар пішов.
Що ви таке, бабо, мелите?
Що мелю, то й пиши.
А скільки ж у вас дітей?
Що ви кажете?
Питаю, скільки у вас дітей?
Та не кричи, я не глуха. Сімдесят.
О, звільняюся. Ця бабця з розуму зведе. В мене вже криша їде.
Що ви кажете?
Криша їде.
Що ви кажете?
Криша їде.
Куда? Чия? Ти куди їде?
А, криша! Та то нічого, скажете моєму дідові, він ту кришу й поправить, де молотком підстукає, а де й дрином підіпре.
Ні, не дай Боже, ще такого діда, як ви, вислухать. Вуха не витримають.
То нічого, поможем. Мене старшенький на вухо горлоноса вивчився. Поможе, поможе.